Стоп! Всесвіт дає тобі пряму підказку, і тобі треба це знати прямо зараз, інакше втратиш шанс. Ваше життя ніколи не стоїть на місці. Всесвіт постійно посилає нам сигнали. Поспіши, інакше втратиш шанс. Відпусти, інакше кармічний вузол затягнеться. Чого не роби? Зле і не нагнівайся, інакше притягнеш нове лихо. Я дам тобі відповідь, але мені потрібно твої коди долі. Мене звати Інга Паламарюк. Я допомагаю жінкам трансформовувати кармічний сценарій, вийти з програм роду та нарешті реалізовуватися у грошах, відносинах та кар'єрі. Мій підхід – це синтез астрології, кармології, психогенетики, холодинаміки, енергетичних практик, молитв і трансформацій. Я не просто розповідаю про планети, я веду до змін. Моя місія – показати, що твоє життя може бути легким, якщо ти працюєш з коріннями роду. Ти не зобов'язана жити за сценарієм роду, ти можеш переписати своє життя. Залиш під цим відео свої дані, і я дам тобі персональну підказку безкоштовно, що потрібно відпустити, який родовий чи кармічний блок, куди поспішити, яку дію по сфері грошей або стосунків, чого не робити, щоб притягнути негатив. Чекаю.